Олесь Бердник, український письменник-фантаст, справжнє ім'я Олександр. Народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Вавілове. Майже всі трагічні події української історії двадцятого сторіччя стали віхами життя письменника, і ми маємо можливість послухати про це із уст самого митця.
Народився на Херсонщині. Сім'я туди переїхала звідси, від Трипілля, від Наддніпрянщини, для того, щоб там будувати радгоспи, колгоспи. Тоді якраз піднімали цілинні землі на півдні. Батько був коваль, механік, мати теж селянка. Потім переїхали в тридцять другому році в Київ. тридцять третій рік почався, я ледве не вмер від голоду. Потім жили в Кагарлицькому районі, там я закінчив вісім класів.